Опалювальний сезон за розпорядженням губернатора Київщини Анатолія Присяжнюка розпочали з першого жовтня, адже температура повітря протягом трьох днів трималася нижче, ніж вісім градусів за Цельсієм. Проте нині не в усіх будинках міста тепло.
На сьогоднішній день не всі ще житлові будинки підключені до опалення, на жаль. Не підключені, ще раз повторюю, будинки Військбуду, не підключений будинок М Ж Х Бориспільський на вулиці Шевченка, шість В. От, е, до міського голови на минулому, на минулій неділі приїжджало керівництво Укрвійськбуда. От, ми їм намітили е, заходи, які вони повинні зробити. Вони нам пообіцяли, що вони відкриють окремий рахунок для цього військового ЖЕКу, туди б люди могли сплачувати кошти і з цього рахунку напряму розраховувати за спожиті комунальні послуги і за тепло, і за воду, за вивезення сміття, за експлуатацію ліфтів і так далі. От, на жаль, після тієї зустрічі, яка відбулася, напевно, коли вівторок чи? Вівторок. От, ніякої інформації про відкриття рахунку не поступило.
Микола Корнійчук заявив, що тепло не подадуть до будинків боржників, доки вони не розрахуються за минулорічний спожитий газ. Можливо, без опалення зостанеться й усе місто, адже НАК «Нафтогаз України» виділив ліміт в чотириста тисяч метрів кубічних газу на десять днів, а Бориспільтепломережа використала шістсот.
Але сказано у телеграмі, що якщо перебираємо ліміт, то повинні платити по комерційним цінам, тобто по чотири тисячі шістсот з лишнім гривень. От, зараз у нас вже сьогодні чотирнадцяте число, ліміт нам не виділений поки. Сьогодні будемо зв'язуватися із НАКом «Нафтогаз України», чи нам виділять ліміт чи ні. Якщо ліміту нема, то ми, виходить, що несанкціоновано відбираємо природний газ із газотранспортної системи. Це вже є порушення, можна сказати, кримінальне порушення, якщо ми вже вважається, що ми крадемо газ. Тому сьогодні будуть прийняті міри або по отриманню ліміта, або по відключенню.
Далі на нараді говорили про таке. Травили тарганів та дісталося людям. До санстанції звернувся керівник таксі «Барс» і повідомив, що його сусіди знизу, ресторан «Стара Прага», знищували тарганів, а постраждали працівники служби таксі.
Фирма им раб- э, раб- проводила эти работы по борьбе с тараканами, частная э, киевская ТОВ В В В. Они имеют лицензию, она одиннадцатым годом на пять лет выдается, выписали им наряд, ну, в принципе, все как полагается. Они сделали им на вечер работы эти, сказали утром проветрить. Э, Значит, працівники Старой Праги пришли, раскрыли все окна, там двери, проветрили хорошо. А в это время была открыта форточка в офисе Барса, который находится. Состояние, там три диспетчера работало, э, у двух девушек состояние нормально, они, наверное, как за компанию. А та, которая ближе к окну сидела, то у ней, э, в общем, было легкое головокружение, тошнота.
На минулому тижні відбулося засідання колегії управління освіти, де обговорювали результати зовнішнього незалежного оцінювання випускників дві тисячі тринадцятого року. Про це Людмила Пасенко.
Приємно зазначити те, що місто Бориспіль практично по всіх предметах показали вище середньостатистичних показників якості знань як по Київській області. Тобто це, відповідна, наша марка. Приємно те, що е, найвищий рівень знань уже щорічно підтверджують такі навчальні заклади, е, ліцей дизайн освіта на другому місці серед наших шкіль, е, міських закладів гімназія «Перспектива», спеціалізована школа е, номер п'ять. І серед загальноосвітніх шкіл е, у нас найвищий рівень знань дає загальноосвітня школа номер шість.
Найкращі результати цього року показав ліцей «Дизайн освіта», де жоден випускник не отримав нижче, ніж сто двадцять чотири бали.
Ось з математики випускники п'ятдесят три відсотки дали високого рівня, з історії України п'ятдесят відсотків, із іноземної мови взагалі на другому місці по Київській області п'ятдесят сім і одна десята відсотка.
Не лише учні Борисполя радують гарними плодами своєї праці, а й освітяни. одинадцятого жовтня вся Україна визнала кращим методистом Людмилу Мозгову. Вона отримала диплом Гран-прі як переможець очного туру другого всеукраїнського турніру «Моє покликання – методист».
З сорока семи учасників, які дійшли до всеукраїнського етапу, проходив відбір дуже серйозний. Було обрано дев'ять, які представляли свої досягнення на очному турі в місті Кременчузі Полтавської області в п'ятницю. Були проведені фахові випробування, інтелектуальні конкурси. Дуже швидко потрібно було зорієнтуватися, за одну хвилину написати проєкт, захистити, дати відповідь на фахові запитання, володіти сучасною термінологією, педагогічними інноваціями, ну і в цілому творчо підійти до захисту, тому що дуже суворо дотримувався регламент виступу.
Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».